Виборчий округ номер 84, четвертий за кількістю кандидатів, які балотувалися до Верховної Ради. Тут також завершено підрахунок голосів і визначено попередні результати волевиявлення. Проте, на думку кандидата у народні депутати Ольги Галабали, саме цей округ відзначився чисельними порушеннями. Що стало приводом для такої заяви, ви дізнаєтесь із наступного сюжету.
Голосування на дому, порожні, пошкоджені бюлетні та повторне голосування. Про такі порушення повідомляє Ольга Галабала, які були виявлені по 84-му виборчому окрузі.
За нашими попередніми підрахунками, тільки голосування на дому могло дати викривлення волевиявлення на 3-4 тисячі голосів, якщо врахувати, що 6740 осіб голосувало на дому. Причому дуже, дуже спонтанно.
У одному лише селі спостерігачами було зафіксовано 30 порушень. Тут одна особа голосувала по кілька разів.
Це вам тільки приклад скарг по одній дільниці, це дільниця в Узині. Тут є 30 актів про порушення, це тільки по одній дільниці. Що це означає? Що 30 людей – це були ті люди, які приходили і голосували повторно. Тобто людина раз прийшла і другий раз приходила голосувати та сама людина, їй видавався бюлетень для голосування. Очевидно, що записували на інших людей її бюлетені.
Скарги про виявлення порушення можна було подавати до вівторка, 28 жовтня. Чи зафіксували кандидати свої невдоволення, офіційно наразі невідомо.